Вітаю! Я Леонід Цехановський. Завершилась війна у В'єтнамі. І по її результатах військово-повітряні сили всіх країн почали готувати технічні завдання на розробку нових літаків. Тепер це вже четвертого покоління. В Сполучених Штатах, те, Штатах теж таку розробку робили. Було поставлено завдання створити новий винищувач для завоювання переваги в повітрі і для ударів по наземних цілях, тому що універсальність – це нова риса літаків четвертого покоління, бо їх розробка дуже дорога, дуже довга і потрібно було, щоб літаки вміли робити все. Також були вказані в Сполучених Штатах базові компоненти майбутнього винищувача. Двигуні Pratt Whitney F сто, Р Л С має бути А Н дроб A P G шістдесят три, гармата М шістдесят один А один, той самий легендарний шестиствольний вулкан двадцять міліметрів. Розрахункові перевантаження мали бути дев'ять джі при п'ятдесяти процентах палива. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Озброєння також е, повинно було бути універсальним. Ракети А М дев'ять Sidewinder малої дальності, А М сім Sparrow середньої, А М сто двадцять великої дальності. Ракети повітря-земля повинні бути вільнопадаючі кориговані авіаційні бомби, в тому числі ядерні. Переможцем стала фірма McDonnell Douglas і її літак F п'ятнадцять. Літак хороший був у всьому. Маленьке навантаження на крило дає високу маневреність, крило стріловидне, закрилки прості, хвостове опірення, опірення двокільове, два двигуни Pratt Whitney тягою по шість цілих сім десятих тонни два і по десять цілих вісім десятих тонни на форсажі, радіолокатор з фазованою антенною решіткою, тоді ще пасивною. Бойовий радіус у нього вийшов дев'ятсот вісімдесят три кілометри. Це без підвісних і комфортних баків, а з підвісними і комфортними баками більше двох з половиною тисяч кілометрів бойовий радіус. Випускався він в варіантах F п'ятнадцять А одномісний бойовий літак, F п'ятнадцять Б двохмісний учбово-тренувальний літак. В середині вісімдесятих років був модернізований до F п'ятнадцять Сі дроб Ді відповідно. Став він більш маневреним і вже міг виконувати маневри з перевантаженням дев'ять джі при ста процентах палива буквально одразу після того, як він відірветься від полоси і розвине необхідну швидкість.
США продають цей літак дуже тільки наближеним союзникам: Ізраїль, Японія, Південна Корея, Саудівська Аравія, тому що це потужний і дуже ефективний літак. Має цей літак широке бойове застосування в Ізраїлі. За багато років його використання в боях над Ближнім Сходом е, має він непереможний рахунок сто п'ять нуль. сто п'ять збитих літаків всіх типів проти жодного втраченого в повітряних боях. Зараз пропонується остання модифікація F п'ятнадцять E Strike Eagle і F п'ятнадцять E X. Eagle три, так зваємо. Він має два недоліки. F п'ятнадцять має два серйозних недоліки. Дуже дорогий, і він не може сідати на палуби авіаносців. Більше в нього недоліків немає. Дуже високоефективний літак. Але через ці два недоліки в Сполучених Штатах Америки був оголошений ще один конкурс на розробку легкого тактичного високоманевреного винищувача, і щоб не дуже дорогий він був. Була е, велика, максима-, вимагалась велика максимальна уніфікація вузлів з тими, що вже є у виробництві. В фінал вийшло два літаки У F шістнадцять від General Dynamics з одним двигуном і У F сімнадцять від McDonnell Douglas з двома двигунами. Переміг літак У F шістнадцять, і він на озброєння пішов як F шістнадцять, а зараз його випускає вже Lockheed Martin. Він завоював велику популярність через свої відмінні характеристики. Фактично він зроблений як половинка F п'ятнадцять. Один двигун від F п'ятнадцять, шасі, механізація крила від F п'ятнадцять, підвіс озброєння від Фантома F чотири. Вийшов хороший, е, хороший літак, і, і така в нього є хороша особливість – модульність цієї конструкції. Двигуни замінити сорок хвилин для, для чотирьох чоловік. На російських літаках така робота має два дні зранку до пізньої ночі для десяти чоловік. Радіолокатор замінити двадцять хвилин, комп'ютер двадцять хвилин. Це дало велику можливість для модернізації. Беремо данський або нідерландський F шістнадцять А з старим обладнанням, робимо модернізацію до F шістнадцять M L U, отримуємо самий сучасний літак. А планер F шістнадцять має ресурс більше восьми тисяч годин. Це просто неможливо вилітати. Саме така модернізація зроблена для F шістнадцять України. І радіолокатор стоїть там вісімдесят третій з активною фазованою антенною решіткою, такий, як на F тридцять п'ять. І це супер. А от, от компанія McDonnell Douglas, ну вона ще, вони ще не встигли витерти сльози після поразки в конкурсі, як до них прийшли представники військово-морських сил і сказали, що їх літак якраз підходить для авіаносців. Швидко допрацювали під нові вимоги, і став він F вісімнадцять Хорнет. Відмінний літак для авіаносців Сполучених Штатів Америки був. Відмінний. Він, вони літають Це король авіаносців. А от Канада, Австралія, Фінляндія взяли і купили базову версію для сухопутних аеродромів. Дуже вдалий для експлуатації виявився F вісімнадцять Хорнет. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році McDonnell Douglas розробила варіант F вісімнадцять E F Суперхорнет, ну, на вимогу замовників. Вона просто зробила невелике масштабування, на шістнадцять відсотків збільшила всі розміри, добавила, е, добавила електроніку, паливо, озброєння. І вийшов дуже і дуже вдалий літак. Зроблений він для палуби, літає добре, має високу надійність, а це важливо при польотах над морськими просторами. Випускається, випускався Суперхорнет з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі двадцятий рік, більше шістсот екземплярів. Їх, між іншим, дуже легко розрізнити між собою. Простий F вісімнадцять має напівкруглі повітрязабірники, а Суперхорнет має прямокутні повітрязабірники. Щоб не затягувати тему, я не буду зупинятись на Гріпені, Єврофайтері, Дасо Рафаль, Міражах і так далі. Ми, е, перейдемо зразу до розгляду радянських і російських винищувачів четвертого покоління. Це Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять п'ять. Су п'ятдесят сім не розглядаємо, він досі, до сьогодні знаходиться на дослідній експлуатації. Міг двадцять дев'ять – перший радянський тактичний винищувач четвертого покоління, на озброєнні з дві тисячі, з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року й донині. Має хорошу максимальну швидкість, висоту максимальну, хорошу швидкопідйомність триста метрів на секунду. Перші варіанти мали масу шістнадцять і шість десятих тонни, це перші варіанти, я пам'ятаю. При цьому бойовий радіус був двісті п'ятдесят кілометрів. Ну це дуже мало і це великий недолік. Тому наступні модифікації Міг двадцять дев'ять збільшили максимальну масу до вісімнадцять і чотири, потім дев'ятнадцять і шість тонни. Бойовий радіус відповідно збільшився до сімсот кілометрів за рахунок зменшення, деякого зменшення динаміки машини. Бортове радіоелектронне обладнання у нього, у нього зараз заслабке проти сучасних літаків. Ми його використовуємо на війні для запуску ракет ХАРМ і зброї повітря-Земля. Росія у війні Міг двадцять дев'ять практично не використовує. Великим експлуатаційним недоліком Міг двадцять дев'ять є сильна корозія хвостового оперення. Су двадцять сім має вищі бойові можливості. Це важкий всепогодний винищувач четвертого покоління. Він експлуатується з дев'яносто п'ятого року, як і Міг двадцять дев'ять. Су двадцять сім виконаний по інтегральній схемі. Його крило плавно переходить, поєднується з фюзеляжем, утворюючи єдиний несучий корпус.
Має макс-, масу максимальну тридцять і п'ять десятих тонни, в півтори рази більшу від Міг двадцять дев'ятого. Має двигуни А Л тридцять один Ф. Вони розганяють його до двох з половиною тисяч кілометрів і забезпечують тягозабезпе-, тягоозброєння нуль вісімдесят один. Ну це так собі, так собі, невелика цифра. Бойовий радіус також, е, у нього достатньо великий. Біля землі чотириста сорок кілометрів, а на великій висоті тисяча шістсот вісімдесят кілометрів. Україна має і використовує проти ворога вісімнадцять боєготових Су двадцять сім, а Росія має до ста екземплярів всіх модифікацій Су двадцять сім. Намагаючись вдосконалити цей літак, е, росіяни з дев'яносто другого року випускають Су тридцять, двохмісний важкий винищувач. Це той же самий Су двадцять сім, тільки з переднім горизонтальним оперенням і двома чоловіками екіпажу. Ну, вдосконалили вони систему бортового радіоелектронного обладнання. Чому пілотів два? Ну, кажуть, щоб зменшити навантаження під час польоту. Один пілотує, другий застосовує озброєння. Це дуже хибний шлях, я вам скажу. Сучасні літаки зменшують навантаження шляхом автоматизації всіх процесів. І при застосуванні зброї бортовий комп'ютер сам оцінює загрози і пропонує варіанти використання зброї. Тільки пілот вирішує, вже приймає рішення кінцеве. Ну, таке рішення каже нам про відсталу авіоніку літака. Ніяких особливих успіхів Су тридцять немає. Якщо ми подивимось на заводський шифр Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять п'ять, то це один і той же заводський шифр, Т десять так званий. Тобто це один і той же літак, тільки по-різному покрашений. Су тридцять п'ять – це глибока, ще глибша модернізація Су двадцять сім на озброєнні Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Відмінність від Су тридцять, крім переднього горизонтального опірення, має двигун А Л тридцять один Ф з керованим вектором тяги для збільшення маневреності. Це незрозуміло. При двигунах з керованим вектором тяги переднє горизонтальне оперення не потрібне. Чому так зробили? Це значить, що є великі проблеми з керованістю цього літака. Злітна маса Су тридцять п'ять на три з половиною тонни більша від Су двадцять сім. Швидкість, крейсерська швидкість приблизно ті самі. Ну і тяга озброєння та саме нуль вісімдесят один, так собі, так собі. За час війни проти України ми збили одинадцять екземплярів Су тридцять п'ять і відомо ще про декілька, здається, п'ять аварій Су тридцять п'ять, не пов'язаних з війною. Сильно вони їх втрачають. Су тридцять п'ять має погану славу на світових ринках зброї. В Бразилії на тендері на тридцять шість літаків він навіть не попав у фінал. Вийшли, вийшли Рафаль, Гріпень, Хорнет. В Індонезії від закупок Су тридцять п'ять відмовились. Великий сором був в Єгипті.
Конкурс був на купівлю, в фінал вийшли Dassault Rafale і Су тридцять п'ять. Фінал конкурсу виглядав так. Чотири вильоти, перші два вильоти Dassault Rafale іде за ціль на визначеній висоті з визначеною швидкістю по струночці. А Су тридцять п'ять атакує як захоче. Два рази Рафаль перший виявив Су тридцять п'ять, перешкодами забив локатор Су тридцять п'ять, потім атакував і знищив Су тридцять п'ять, умовно. А потім два вильоти. Рафаль атакував і знищив так, також умовно Су тридцять п'ять, і пілот Су тридцять п'ять жодного разу не зміг виявити атакуючий Рафаль. Єдине місце, куди пробили Су тридцять п'ять, це в Іран. Їх поставляють в обмін на шахеди. Літаки четвертого покоління і сьогодні складають до вісімдесяти відсотків парку винищувачів світу. Чи довго вони будуть літати, все це залежить від рівня модернізації бортового радіоелектронного обладнання. Підтримайте нас, підписуйтесь на нас, поширюйте, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.